Вас вітає радіо «Голос Києва», столичної державної телерадіокомпанії. Ви слухаєте програму «Резонансна тема» у студії Алла Шуленко. У наступному році влада обіцяє чергове зростання комунальних тарифів на понад 40%. В уряді пояснюють, заходи вживаються у зв'язку з євроінтеграційними тенденціями, вимогами МВФ і збитковим станом галузі. А втім, на думку багатьох політиків, юристів, громадських активістів, підвищення тарифів на комунальні послуги є узаконеною схемою корупції, що призводить до втрати, зокрема киянами, десятків мільйонів гривень. Ці грошові надходження пливуть у кишені столичних компаній-монополістів. То яким чином вивести проблему неправових рішень та неправових тарифів на законодавчий рівень? Як можна боротися із житлово-комунальним шахрайством? За що ми, власне, платимо і кому ми платимо? Запитання лишається відкритим. Прокоментує резонансну тему Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, вітаємо в нашій студії.
Вітаю.
От ми сподіваємося, що у нашій правовій європейській державі, яку ми тільки почали будувати, і будуть і правові відносини.
Запутування людей. Ви красиво сказали, тільки почали будувати. Я, якщо чесно, думав, з 91-го року ми її будуємо. Ну, дуже погано, що якщо ми тільки почали будувати, і я так зрозумів, у нас ще 25 років її будемо будувати.
А коли ж ми можемо виграти війну комунальної мафії?
Ми всі з вами думали, що ми цю війну виграємо в травні, коли оберемо президента і коли обрали керівника столиці. Я був впевнений, що вже 31 травня ми поборемо корупцію, всі з КМДА будуть вигнані чиновники, набрані реальні молоді люди. А я тримаю позицію, що набирати треба людей, які народились вже в незалежній Україні, які не знають, що таке комуністичне минуле, що таке вплив реальних чиновників і корупціонерів. А сьогодні всі на місці, всі як працювали, так і працюють.
Ну що ж, дякую вам за участь у нашій програмі. Наберімося терпіння і все ж таки чекаємо на кращих змін у нашій країні, у нашій столиці.
Дякую.
Нагадаємо, ви слухали резонансну тему Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Гостем студії був Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів.